Україна буде в Євросоюзі з Орбаном або без. І, бо це вибір народу України. Я впевнений, що Угорщина, люди підтримують Україну в будь-якому випадку. Я в цьому впевнений. І зміна процедури – це називається знайти, знайти шлях як без. Коли більшість, всі країни, окрім Угорщини, коли вони підтримують Україну, розуміють, як це потрібно, навіть те, що ми все виконуємо, і ми заслуговуємо на це, і технічно ми все робимо. Не тільки це. Україна бореться за всіх. За свободу свою і за свободу Європи. Зараз скільки атак дронів вже на європейців, скільки таких ризиків. Україна ділиться своїм досвідом. Україна стоїть на захисті. Це просто несправедливо розказувати байки про Україну. І це робить сьогодні одна е, людина, яка, як їй здається, що вона має вплив. Вплив має тільки час. Прем'єр-міністр Угорщини, на жаль, зараз просто гальмує цей процес, який незворотній. Україна все одно буде. Тільки в історії залишиться, що Угорщина, а саме єдиний прем'єр-міністр, який гальмував вступ України в Є С, був він. Саме ця людина. Тому або зміна процедури, і тут ми будемо тоді звертатися, безумовно, до Нідерландів, і не тільки до Нідерландів, тому що це питання також підтримки цього, або йдемо по процедурі звичайній, і треба всім країнам тиснути на прем'єр-міністра Угорщини, тому що він не має права блокувати Україну, якщо Україна все виконує згідно відповідного процесу.
Тому що я думаю, що це важливе запитання. Справді, тут важливо прояснити позицію Нідерландів.
First of all, uh, the Netherlands are in favor uh, of, uh, for the, for the future that Ukraine is in the European Union, so that's no doubt.
Насамперед, Нідерланди за те, що майбутнє України в членстві в Європі.
Uh, and it's an important uh, progress is being made.
Про це немає жодних питань, і важливо, що відбувається прогрес.
Uh, the European Commission believes Ukraine is ready to open the first negotiation cluster.
І Єврокомісія вважає, що Україна готова відкри... відкрити перший переговорний кластер.
Uh, decision if proposed, uh, we will with uh, uh, positive perspective.
Це рішення, якщо його запропонують, ми дуже позитивно на це відреагуємо, але ми повинні пам'ятати, що вступ до Є С – це довгий, складний процес.
Uh, but we must remember that uh, this is a long and complex process. Now, to get into more detail, the current process is blocked by uh, Hungary.
Отже, більш детально, зараз процес блокується Угорщиною.
Uh, and uh, we think that uh, we should put all the pressure on Hungary to make sure that the Commission can put a proposal forward to the Council, and then we can
І ми думаємо, що ми повинні докласти всього тиску, щоб Єврокомісія могла вийти з пропозицією до Євроради, і потім ми могли би рухатися далі.
Uh, there are now discussions of changing the methodology around uh, the accession.
Зараз є певні обговорення щодо зміни
Um, that has uh, also political reasons, uh, and, and the Dutch are uh, were maybe um, a little bit too much uh, rule-oriented in this case.
певних питань щодо вступу. Там є теж, це теж політичні причини, і Нідерланди, можливо, ми надто сильно орієнтуємося на правила, але ми вважаємо, що важливо дотримуватися правил.
We think it's important to stick to the rules. Um, but at the same time, uh, we see what problem there is now.
В той самий час ми бачимо, яка зараз є проблема.
So it's pressure on don't say that we're on the same side.
Тобто треба тиск на Угорщину.
Uh, Hungary is blocking uh, for uh, Ukraine.
Ми не на тій самій стороні, як Угорщина. Угорщина блокує Є С для України, ми не блокуємо.
We are not blocking. We want uh, a fair and strict procedure, uh, and that's why we're in the middle of this.
Але ми хочемо, щоб процедура була чесною. Ось де ми. Ми всеред цих обговорень. Дякую.